Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. Тільки починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, починалися прокляття. Євреї блукали тисячі років, не маючи своєї держави. Історія ізраїльського народу є прикладом для нас, коли в нашому житті буде благословення і за що приходять прокляття. Біблія як трафарет, як калька, як копіювальний папір. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію та перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя, і буде те саме. Так само всі закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер, з часу приходу Ісуса Христа, Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає також і у наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які звіщають Слово Боже. Проте люди не хочуть їх слухати, вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів та всіляке лукавство, поклоняються різноманітним ідолам, кумирам та богам. Диявол підсовує прокляття, всілякі збочення, і люди обирають гріх замість істини, підлаштовують Боже Слово під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя та болю у світі. Відхід від істини, від Слова Божого приводить до проклять.